Вперше у Коломиї окремою книгою видали збірку унікальних документів із життя міста вісімнадцятого сторіччя. Видання називається «Книга війтівського та раєцького урядів міста Коломиї тисяча сімсот тридцять дев'ятого – тисяча сімсот шістдесят дев'ятого років». Матеріали віднайшов, систематизував і опрацював за допомогою перекладачів коломиянин Юрій Романюк. Презентували книгу у Музеї історії міста.
Оригінальні тексти і переклад невідомих досі матеріалів Коломийського магістрату, що відкривають нові цікаві факти з історії міста. Упорядник коломиянин Юрій Романюк розповідає, чим цікаве видання.
Це книжка про Коломийську ратушу тисяча сімсот тридцять дев'ятого по тисяча сімсот, взагалі тут до сімдесят восьмого — сімдесят дев'ятих років. Це вже ми заходимо з польського періоду в австрійський період. Це книжка, записи, по суті, це протоколи засідань їхнього тодішнього в сьогоднішній системі координат міськвиконкому, міської ради і міського суду. Це все було в одній особі.
У музеї історії міста Коломиї презентували першу частину із запланованого багатотомного видання, ділиться Юрій Романюк.
Тільки чотири тома буде присвячено Раєцькій книжці за весь, за всі сімсот ті роки, за які вдасться нам перекласти. Потім плануємо десь п'ятий том, це все буде стосовно церков Коломиї, це і костьоли, і Домініканський монастир, і церква святого Архангела Михаїла, інші православні церкви, це костельний костел, який був при Домініканському монастирю.
На все це упорядник витратив рік, додає, переклад унікальних рукописів зробили завдяки благодійній допомозі меценатів.
Все, що взагалі не було відомо по Коломиї, воно все буде дослівно запротокольовано присяжним писарем його королівської милості міста Коломиї. Тобто це не просто, що Романюк щось придумав і так далі. Це, по суті, як сьогоднішні протоколи сесії Коломийської міської ради через триста років будуть розшифровувати і друкувати так само. Тобто це абсолютно автентична інформація, яка не підлягає жодному сумніву. Це не фантазія, це не домисло, це не вимисло, це не припущення. Це факт, це історичний факт. Це те, що коломияни не знали.
Саму ж книгу Війтівського та Раєцького урядів міста Коломиї тисяча сімсот тридцять дев'ятого – тисяча сімсот шістдесят дев'ятого років видали за кошти місцевого бюджету. Міський голова Коломиї Богдан Станіславський ділиться. Мав можливість прочитати уривки окремих перекладів до майбутнього видання.
Ми на даний час маємо, скажімо, більше відомостей так сто п'ятдесят-двісті років назад. Пізніший період він менш досліджений. І якраз ця книжка відкриває нам, скажімо, ми повертаємося ще на кілька десятків років назад Для того, щоб пізнати, а чим жило місто в той період. І ця книжка, чим вона цікава, що вона не дає коментарів. Це є суто переклад в оригіналі і, скажімо, українською мовою тих документів, які були в той час.
Коломия – одне з найдавніших міст Прикарпаття. Перша письмова згадка датується тисяча двісті сорок першим роком. Тож науковці і краєзнавці мають ще чимало роботи, аби дослідити всі невідомі досі сторінки історії рідного міста.